Горить Ірпінь, завали скрізь і руїни. Купка людей схватились під мостом. Це біль та відчай для всієї України. Від нелюда з рогами і хвостом. Тут туляться дорослі і малеча, шукають захисту і читають молитви. Трима синочка, батько там на плечах, і просять всі: «Ракето, не лети!» Зомліла жінка, впала на коліна, її підняли і дали пить води. Ще трішечки, ще трішечки терпіння, і нас врятують хлопці від біди. Сивий дідусь заплакав і промовив: таке страхіття відгуло давно. Я всю війну Європою обходив. Раніше пекло бачив лиш в кіно. Дітей вбивають нелюди прокляті, ракети кидають на школи і садки. Клятий москаль іде на свого брата. У вирвах всіх дороги і стежки. Дитя маленьке обіймає маму і жалісно в очиці загляда. А нам закриють там у небі браму, щоб не лилися кулі, як вода. Закриють, доню, потерпи ще трішки. Все мине і настане всюди мир. В нас на обличчях з'являться усмішки, і ми повернемося до своїх квартир. Солдати їдуть, людоньки, солдати, наше спасіння й порятунок душ. Ще трохи, люди, треба зачекати, а потім бігти звідси всім чимдуж. Хлопчина молодий бере на руки мале дівча, замурзане й в сльозах. Воно так тулиться до нього від розлуки і лялечку затискує в руках. Я не боялась, чесно, не боялась. І пальчики стискає в кулачок. А потім із солдатом обійнялась, вдягла на плечики маленький рюкзачок. Вони йшли удвох серед завалів, мале дівча і молодий солдат. Ішли упевнено, під гул сирен сигналів, тих вибухів, що сипали супостат. З вірою у серці.
Ірод і далі бомбить безупину Назарет і Вифлеєм, ще й каже, по мирних жителях ми взагалі не б'єм, а пастушки, ДСНСники, все розгрібають завали, чого тільки вже не бачили, кого тільки не діставали. У Вифлеємі із-під руїни розбомбленого хліва немовля дістають живісіньке, матір також жива. Вони у пелюшку піксельну загортають людське дитя, Бачиш, в яких умовах мусиш починати своє життя. Зверху бушлатом укрили, на ньому шеврон ДСНС, і дихає парою на немовля кошлатий службовий пес. Віслюки й верблюди розбіглися, зоопарки їхні розбомблені, коні, що мали зігріти диханням, згоріли на стайні в Гостомелі. А ось, обличчя втопивши в бороди, чи то молоді, чи старі, у камуфляжі й масивних броніках приходять тріє царі. Вони говорять у рацію голосами своїми охриплими: потрібна евакуація, потрібна група підкріплення. Клубочиться над Палестиною волога груднева ніч, і дуже хочеться вірити, що їхній почують клич. Гряде небесне воїнство, хор ангелів гряне з небес. Немовля посміхається, дивлячись на яскравий шеврон ДСНС.
За все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пшеничне поле снарядами розрите. За все буде відплата, толерувань немає, за ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні, підлі дії. Ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата, за сивину в волосі, за те, що вік прожили, а залишились босі, і за дитя безвинне, яке застигло в лоні, а мами мертві руки повисли на ослоні. За все буде відплата, і за сльозу пекучу, за ніч вогнями повну, від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряно-чорна, для ворога остання.
Вірш Дарини Кривохатько "Тиждень тому". Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, наче роки тому. У мене під вікнами знову чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру. У мене в кишенях банкноти і карта, у мене в наплічнику кішка та крам. Я й так не встигла купити білети, от ризикую в дорозі життям. Щоб не здуріти, рахую до трьох. Щоб не боятись, тримаюсь в руках. Ми переможемо із перемог. Відновим будинки в розбитих містах. Тільки триматись, ні кроку назад. Все віддаю і не шкода. Тому вірю в країну із безоплічувата. З нами і правда, і Бог, ЗСУ.
Чи міг собі ти уявити, що буде так, як у книжках, що ми будем у страху жити і будуть сльози на щоках? Ми бачили війну лиш на папері, це були звичайнісінькі рядки, допоки не постукала нам в двері і не пройшла крізь всі замки. Чи міг собі ти уявити, що вранці вже не буде, як завжди? Прокинешся від вибуху ракети, від вторгнення московської орди. На фоні вибухів звучить сирена, з машин побудувалися ряди. Це як страшного фільму сцена, де люди кинулись хто куди. Тепер ти бачиш це на власні очі, цей відчай, паніку і страх. Збулись Шевченкові слова пророчі, які читали в тих книжках, а він казав, що вслід за москалями прийде біда і буде лихо з нами. Прийшов москаль, руйнуючи все за собою, наші міста, домівки, вулиці, мости. Та ми ніколи не складемо зброю і не покинемо свої пости. Ми не пробачимо ніколи за Київ, Харків, Суми, Крим, пологовий будинок, садік, школи, за рідний дім, що став пустим. Донецьк, Луганськ і всю країну, за біль, страждання і руїну, за тих, кого ми так любили, за тих, кого ви легко вбили. Ми не пробачимо за те, що ви зробили. Де в світі є такий народ, що перед танком впаде на коліна? Для нас немає перешкод, бо наша ненька Україна.
Сльози котилися повільно за душі мертвих і живих. Очима синіми невільно на смерть дивилась молодих. Змахнула зі щоки сльозу, зібрала золоте волосся, розтріпане в тугу косу, бо серце сильне не здалося. Розправила широко плечі, тріпоче сукня на вітру, червоно-чорна, в руках свічі, трима за брата і сестру. Тепер не сльози, біль в очах, і співчуття тим вдовам, матерям, немає більше сумніву в очах. Ворогам смерть, слава Україні!
Коли небо закриє хмарами, і добрим вже не буде ранок, я згадаю тебе між ударами, почну мріяти про мирний світанок.
І тоді, вже як стануть мертвими почуття страху, почуття без слів, я закрию тебе молитвами від ворожих жорстоких пострілів. Я врятую тебе, не знаючи, скільки днів ще залишилось там. Буду вірити, лиш чекаючи знову зустрічі сам на сам. Ти живи тільки, чуєш? Ти мусиш. Кожен день я в думках напишу. І того нового ранку, віриш, я при зустрічі знову обійму.
Вірш Ніни Горик "На звільнення Херсона". Знову ніч і знову безсонна. Та який там до біса сон, коли наші коло Херсона, коли звільнюється Херсон, і навкруг небувале погіддя, гордий злет жовто-синіх крил. Хай же згине московське поріддя, пропаде, як дорожній пил, і забере свого гніту задуху, бруд і сморід своїх подошов, щоби їх нестерпного духу навіть вітер в степу не знайшов. Ну а ти, волелюбний Херсоне, сизий орле наш степовий, наш подоланий Рубіконе, біль і втому в Дніпрі омий, і сторадісним громом овації, затлумивши гарматні громи, ти по-батьківськи і по-братськи міцно воїнів обійми.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загой рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, Хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоб вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям. Багато сій.
Повертайся, повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синіє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина на тебе чекає.
Лузі червона калина похилилася.
Хто ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька,
В якій живеш країні?
незалежній Україні.
Який герб у твоїй державі?
Тризуб золотий славі.
Що для тебе Україна?
Наша рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
Бою серед поля.
Хто боровся за Україну?
Весь народ важкого думу.
Чи любиш ти Україну?
Люблю її до загину.
У що віриш, дитя мале?
Богу велич України.
Слава Україні!
Героям слава!